Друге Коринтян, восьмий розділ. Повідомляємо ж вас, браття, про Божу благодать, що дана церквам македонським, що серед великого досвіду горя вони мають радість рясну, і глибоке їхнє убоство збагатилось багатством їхньої щирости, бо вони добровільні в міру сил своїх, і над силу засвічую і з ревним благанням вони нас просили, щоб ми прийняли дар та спільність служіння святим. І не так, як надіялись ми, але віддали себе перш Господеві та нам із волі Божої, щоб ми благали Тита, що він як був перше зачав, так і скінчив би у вас оце добре діло. А ви, як усім, збагачуєтесь вірою і словом, і розумом, і всякою пильністю і вашою любов'ю до нас, щоб збагачувалися ви в благодаті Отці. Не кажу це як наказа, але пильністю інших досвідчую щирість любові вашої. Бо ви знаєте, благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, бувши багатий, збіднів ради вас, щоб ви збагатились Його убоством. і раду даю вам про це, бо це вам на пожиток, що не тільки чинили, але перші ви стали й бажати з минулого року. А тепер закінчіть роботу, щоб ви як горливо бажали, так і виконали у міру можности. Бо коли є охота, то приємна вона згідно з тим, що має хто, а не з тим, чого хто не має. Хай не буде для інших полегша, а тягар для вас, але рівність для всіх. Часу теперішнього ваш достаток, нехай нестаткові їхньому допоможе, щоб і їхній достаток був на ваш нестаток. Щоб рівність була, як написано, хто мав багато, той не мав зайвини, а хто мало, не мав недостачі, та Богові дяка, що Він таку пильність про вас дав у Титове серце, бо благання прийняв він зле, бувши горливий, удався до вас добровільно. А з ним разом послали ми брата, якого по всіх церквах хвалять за Євангелію, і не тільки Оце. Але вибраний був від церков бути товаришем нашим у дорозі для благодаті тієї, якій служимо, ми на хвалу самого Господа, остерігаючись того, щоб хто не дорікав над цим достатком, що ним служимо ми, дбаючи про добро не тільки перед Богом, але й перед людьми. А ми з ними послали були брата нашого пропильність, якого ми часто досвідчувалися у речах багатьох. Який ще пильніший тепер, через велике довір'я до вас? Щодо Тита, то він мій товариш, а ваш співробітник. Що ж до наших братів, вони посланці від церков, вони слава Христова. Отож дайте їм доказа своєї любові і нашого хваління вас перед церквами.